Доброго ранку! Думаю, що не раз нам доводилося зранку перед виходом з дому або якоюсь важливою подією декілька раз змінювати свій зовнішній вигляд. Шкода, що в реальному житті це не можна так зробити швидко, як на відео. Та є одна небезпека. Думаючи та турбуючись про зовнішню красу, можемо забути про красу внутрішню, що всередині. Чи є там мир, радість, спокій, вдячність, любов, лагідність. Ми можемо зіграти роль перед іншими, але це не вдасться зробити перед собою та Богом. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі.